Це було в кам'яному віці. Темрява заважала уламрам рухатися. На сході небо вже почало світлішати, коли Нао побачив перед собою велике озеро. Він задумався, з якого боку його обійти – через пагорби чи через ліс. Навколо панувала цілковита тиша. На березі було багато слідів. Мабуть, тут часто бували тварини. Часті сліди на березі говорили, що це місце відвідувало багато звірів. Поки уламри вирішували, що це означає – успіх чи загроза, вони просунулися трохи далі берегом і натрапили на згасле багаття, навколо якого валялися розкидані кістки. Сліди вели на схід до великої річки. Але Нао зрозумів – можна наздогнати гзамов та взяти вогонь, хитрістю чи силою. Вони пішли туди, де був вогонь. Три дні уламри йшли за мисливцями. Гзамми не ховали слідів і йшли впевнено. До кінця третього дня уламри були вже зовсім близько. На вершині пагорба уламри нарешті побачили їхнє вогнище. Після довгих холодних ночей вогонь здавався живою істотою, втіленням тепла та сили. Гзамми були могутніми воїнами з довгими руками та густою вовною, і ходили чутки, що вони їдять м'ясо людей. Майже всі гзами спали, і їхня зброя лежала поряд. Не спали лише двоє вартових, але один з них уже підняв голову, вловивши підозрілий запах. Нао зрозумів, що запах може видати їх. Він вирішив обдурити гзамов. Щоб приховати запах людей, уламри вирішили вбити гієну.
Швидко відходимо. Нам потрібно оточити гієну.
Серце Нао билося так голосно, що йому здавалося, стукіт почують навіть сплячі гзамми. Він накинув на плечі свіжу липку шкуру гієни, і їдкий запах падали вдарив у ніс, перебиваючи його власний. Притиснувшись до холодної землі, він почав підповзати до вогнища, повторюючи рухи звіра. Короткі перебіжки, паузи і повільно й крадучись. Його погляд ковзнув по табору, вихоплюючи з мороку деталі, від яких кров стигла в жилах. Гзами спали купами, подібно до диких звірів. Їхні могутні, вкриті шерстю тіла були нерухомі, але в цій нерухомості таїлася звіряча міць. Між сплячими тілами, холодні й неживі, лежала їхня зброя. Одним рухом Нао схопив з багаття палаючу головню і, не роздумуючи, кинувся в темряву. Мить, і важкі тіні зірвалися в погоню, їхній топіт заглушався ревом люті. Нао, не оглядаючись, мчав, підстрибуючи, прямуючи до темного силуету пагорба, який тепер був його єдиним порятунком. Рев переслідувачів поступово стих. Це означало лише одне – гзамми відстали, він був у безпеці. Але тріумф тривав недовго. Нао з жахом спостерігав, як вкрадений вогонь на його головні повільно вмирає, зменшуючись до маленького вугілля, що тліє. Він судорожно заходився роздмухувати його, шепочучи благання богам і духам предків. Але все було марно. Полум'я остаточно згасло, залишивши його у повній, безпросвітній темряві. Все було дарма. Весь ризик, весь страх – це виявилося марним. І в ту мить разом з тонким струмком диму з нього пішла остання надія. Кінець шостої серії.